Частина рекомендацій щодо реанімаційних заходів на конгресі стосувалася наступних тем. Перша – це модифікації серцево-легеневої реанімації в стоматології. Перш за все, усі спеціалісти стоматологічної допомоги повинні проходити щорічну практичну підготовку з розпізнавання та лікування невідкладних станів, включаючи проведення серцево-легеневої реанімації із базовим забезпеченням прохідності дихальних шляхів та використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Акцентується увага на перевірку ротової порожнини пацієнта та видалення усіх твердих матеріалів з ротової порожнини, наприклад, ретрактор, аспіраційна трубка, тампони. Тож профілактика обструкції дихальних шляхів стороннім тілом має передувати зміні положення тіла пацієнта. Масаж грудної клітки варто розпочинати відразу після зміни положення стоматологічного крісла в горизонтальне. Розгляньте проведення компресій грудної клітки зі сторони голови пацієнта, якщо доступ до будь-якої сторони обмежений. Основне обладнання для базової серцево-легеневої реанімації, включаючи мішок амбу, має бути доступним негайно. Наступні акценти стосуються зупинки серця під час авіапольоту. Перш за все, трошки статистики, що пояснить актуальність. Незважаючи на те, що авіаперельоти загалом є безпечними, демографічні показники пасажирів, наявні захворювання, а також кількість пасажирів на борту великих літаків і польотів на дуже великій відстані підвищують ймовірність авіаційних ситуацій під час кожного рейсу. Від одного до чотирьох осіб із п'ятдесяти тисяч пасажирів зазнають раптової зупинки кровообігу під час польоту, що становить нуль цілих три десятих відсотка усіх невідкладних медичних випадків під час польоту. Отож, як модифікується серцево-легенева реанімація, перебуваючи в літаку? Перш за все, необхідно звернутися за допомогою, зробити оголошення під час польоту. Друге. Рятувальник повинен стати на коліна в місці для ніг перед сидінням біля проходу, щоб виконати компресію грудної клітки, якщо пацієнта не можна перемістити протягом кількох секунд у місце з достатньою площею, для приклад, кампус. Серцево-легенева реанімація над головою є можливим варіантом в умовах обмеженого простору. Забезпечення прохідності дихальних шляхів повинно базуватись на наявному обладнанні та досвіді рятувальника. Відхилення від маршруту перельоту варто розглянути лише тоді, коли ви впевнені, що є великий шанс на відновлення спонтанного кровообігу.
Третя особливість серцево-легеневої реанімації стосується утоплення. Спроба врятувати зануреного пацієнта потребує значних ресурсів і може поставити під загрозу самих рятувальників. Основними наслідками утоплення є гіпоксія, викликана вторинним порушенням дихання внаслідок аспірації рідини в легені, що і призводить до зупинки серця. Тож, як модифікується серцево-легенева реанімація? Початковий порятунок. Оцініть ризики з урахуванням можливостей і шансів на виживання та ризики для рятувальника. Тривалість занурення є найсильнішим провісником результату. Чим довше перебування під водою, тим менше шансів на врятування. А от солоність води має суперечливий вплив на результат. Почніть реанімацію, як тільки це буде безпечно та практично. Якщо рятувальник навчений і вміє, то можна розпочати вентиляцію під час перебування у воді або проведення вентиляції та компресії грудної клітки на човні. Почніть реанімацію, зробивши п'ять рятувальних вдихів з використанням стовідсоткового кисню, якщо він доступний. Якщо після вентиляції не з'явились явні ознаки життя, розпочніть масаж грудної клітки. Алгоритм стандартний щодо базових реанімаційних заходів. Щодо забезпечення прохідності дихальних шляхів, то інтубація трахеї має пріоритет. Використання дефібрилятора потребує особливої уваги щодо попереднього висушування грудної клітки пацієнта. Отож, шановні колеги, ми з вами детально розібрали зворотні причини зупинки кровообігу і обговорили модифікацію реанімаційних заходів щодо кожної із чотирьох Г та чотирьох Т, в тому числі у постраждалого з травмою. Однак не завжди на догоспітальному етапі в умовах сучасної системи екстреної медичної допомоги можна розпізнати ту чи іншу причину зупинки кровообігу. Тому ми повинні пам'ятати, що робимо це, виходячи із потенціалу бригади, в складі якої працюємо, і усуваємо причини по мірі можливості. Наприклад, ми зазвичай можемо розпізнати та усунути на догоспітальному етапі гіпоксію, забезпечивши прохідність дихальних шляхів та подавши кисень, гіповолемію, зупинивши зовнішню кровотечу та розпочавши інфузію, гіпоглікемію, виконавши експрес-глюкометрію та ввівши глюкозу, а також напружений пневмоторакс, виконавши голкову чи пальцеву декомпресію. Все решта по мірі можливостей. Тим не менше, ми повинні прагнути до їх розширення за рахунок придбання портативних лабораторних систем, портативних У З Д-датчиків та систем механічної компресії грудної клітки типу Лукас чи Автопульс, бо це розширить можливості діагностики на догоспітальному етапі і дасть можливість безпечно для команди транспортувати пацієнта під час виконання серцево-легеневої реанімації в клініку, де його шанс на порятунок буде значно більшим.